Психологи поліції Одещини – невідомі герої війни, справжня опора для людей, які стикаються з випробуваннями. Коли вибухи, руйнації та смерть забирають спокій і сіють страх, вони приходять на допомогу. Поліцейські психологи відіграють важливу роль у підтримці людей в нинішній важкий час. На місцях ворожих обстрілів вони допомагають громадянам боротися зі стресом та психологічними травмами, які виникають через втрати близьких і домівок. Для поранених колег вони є голосом надії, що повертає до життя та у стрій. Робота психологів є надзвичайно важливою у складних життєвих обставинах для відновлення емоційного балансу, сили духу та стійкості, що є складовими нашої перемоги. З Днем психолога! Ви – наша опора в найтемніші часи.